Ну, власне, ми пообіцяли поговорити про бюджет. До нас підключається Ростислав Тістик, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Ростиславе, бачимо вас.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Ну, напевне, напевне, найголовніше питання – це які най... які найбільші загрози для державного бюджету двадцять шостого року і чи вони ставлять країну на межу стабільності? Я думаю, що це питання в кожного українця.
Так, так, безумовно. Ви знаєте, я би, напевно, почав з того, що цього, на цьому тижні якраз у нас на комітеті ми розглянули і бюджетну декларацію, яка якраз відповідно урядом, яка вже схвалена. На наступному комітеті ми, на наступному тижні ми вже комітетом розглянемо і сподіваюся, на найближчому пленарному засіданні, яке планується ще в липні, ми вже бачили про це, вже якраз озвучено її в медіа, ми в тому числі розглянемо і її, і ключові якраз зміни до бюджету ще двадцять п'ятого року. То на двадцять шостому році в бюджетній декларації зазначено на двадцять шостий рік, скажімо так, дефіцит і його граничні норми якраз в межах дев'яти і дев'яти відсотків В В П, на двадцять сьомий рік близько п'яти з половиною і на двадцять восьмий рік близько чотирьох відсотків. Це, з одної сторони, згідно бюджетної декларації. Але цього року ми, допустимо, бачимо, що на цей рік якраз є дефіцит нашого бюджету близько сорока мільярдів доларів. Ми розуміємо прекрасно, що, на жаль, якщо ситуація не зміниться в наступному році, не відбудеться припинення війни і не буде нашої мрійної перемоги, то ми, безумовно, будемо продовжувати цю боротьбу і захищати нас. І, відповідно, будемо мати далі, скажімо так, складний надзвичайний період і навантаження на бюджет. Тому я прогнозую там приблизно, там, скажімо, за нашими такими оцінками, я думаю, що він буде не меншим, ніж цього року дефіцит бюджету, тобто близько сорока мільярдів доларів, а можливо і більше. Але е, давайте, якщо говорити не тільки мовою цифр, та я думаю, що відповідно треба зразу дати так само і рішення телеглядачам, заспокоїти їх. Відповідно, ми е, бачимо, що зі зміною уряду е, політика продовжується та з нашими партнерами, з нашими друзями, і переконаний в тому, буде тільки поглиблюватися, і нам вдасться виконати як цього року е, наші зобов'язання і отримати всю допомогу від Міжнародного валютного фонду. Так само, я вважаю, ми здатні і маємо поглиблювати взаємовідносини і на наступний рік. Наступний рік дефіцит поки що на рівні дев'ятнадцяти мільярдів доларів, але я думаю, ми можемо взяти до уваги е, хороші кейси, які відбулися і в цьому році. До, до прикладу, там з Міжнародним валютним фондом була, є, е, передбачається допомога для такої країни, як Аргентина, на рівні двадцяти мільярдів доларів. Хочу відмітити, що дванадцять е, без е, так званих initial disbursement, тобто без структурних маяків, і вісім вже відповідно по згідно різних якраз передбачених умов. Тому мені здається, що ми будемо посилювати цьому взаємодію, так само з Хочу нагадати Ukraine Facility і інші державні програми підтримки країн джі сім і Європейського е, Союзу. Тому, безумовно, е, наш уряд і Верховна Рада, яка підтримує ці ініціативи, буде рухатися е, до того, щоб стабілізувати нашу ситуацію.
Чому зазвичай такі нарощування дефіциту з'являються всередині року? Ми пам'ятаємо, двадцять четвертого року була схожа ситуація. І наступне питання потім уже, власне, як ми будемо виходити з цієї ситуації, крім цих додаткових спонсорських пакетів, на які ми розраховуємо, підтримки колег. Власне, я так розумію, що і певний секвестр видатків нас очікує, тому давайте про нього потім поговоримо.
Так, я, я можу, так? Е, ну, дивіться, я, я так розумію, що частина потреби е, буде покрита безповоротною, безповоротними позиками країн джі сім, е, так звані і пі ей Loans, і частково допомогою, так як я зазначив, е, допомогою ЄС в рамках Ukraine Facility. І, е, безумовно, я ж так як наголосив, що ми виконуємо свої зобов'язання і, і ем ве еф. Е, дивіться, в умовах, коли країна е, витрачає близько шістдесят шість відсотків на оборону, пошук фінансування не має бути лише питанням тільки України чи українського уряду, а й Європейської комісії, а так само наших е, партнерів та Сполучених Штатів Америки.
Ну, немає, але тим не менше ми бачимо, що в першу чергу це наша проблема, тому питання, які, власне, статті державного бюджету можуть відчути на собі цей тиск, які можуть піти під ніж і очікувати скорочення, якщо ми бачимо, що партнери, скажімо так, не завжди так швидко реагують, як ми би того хотіли.
Ну, дивіться, про, диві-,
От президент, наприклад, на зустрічі з журналістами говорив про те, що Україна активно шукає кошти. Кошти на ракети, кошти на дрони, на оборонне виробництво і так далі. Ну, відповідно, окрім того, що партнери будуть донатити там, скажімо, ці кошти, та, очевидно, прийдеться трошки знизити апетити тут всередині країни. На чому, чи не прийдеться, на чому вони будуть знижені, ці апетити, якщо це наша перспектива?
е, хочу нагадати, що ми на наступному тижні, якраз цього тижня було завершення правок до другого читання, змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Ми передбачаємо додаткових чотирнадцять, чотири, чотириста дванадцять мільярдів доларів, е, мільярдів гривень, перепрошую, на оборону, в тому числі і на МОЗ, і на соціальні виплати. І е, це вдається за рахунок якраз перенадходжень, це частина сто сорок вісім мільярдів гривень, а двісті п'ятдесят мільярдів гривень за рахунок внутрішніх запозичень. Частина цих коштів завдяки тому, що вдалося успішно провести переговори стосовно е, наших запозичень, тобто частину коштів е, ми е, перенаправляємо саме якраз на підтримку армії, а, а не на обслуговування боргів. Та частину, відповідно, е, маємо шукати на внутрішньому ринку, чим, в принципі, цим успішно справляємося. Але стосовно двадцять шостого року, е, Про секвестр чи про те, що ми цього року маємо його знаходити, в принципі, хочу вам відмітити, що такої настороги немає абсолютно. Ми справляємося, і ми знаємо, при попередньому очільнику уряду було неодноразові заяви, як в червні, так і в травні місяці, що кожного року ми справляємося, державне казначейство має на рахунку кошти для виконання своїх зобов'язань перед громадянами України та їх підтримкою. Тому, якщо говорити так відверто про такі розмови, їх поки що немає.
Угу.
Якщо ми говоримо про позиції наших міжнародних донорів, які, як ви кажете, теж мають розуміти про те, що війна йде і за їх захист, і за їх спокій, що ви бачите в процесі переговорів? Чи бачите ви розуміння, да, у тих партнерів про те, що справді війна – це дуже важка, дорога штука, про те, що справді економіка дуже важко працює в часи перебоїв і потенційних блекаутів? Чи готові вони простяти цю руку, чи є розуміння, що допомога потрібно її робити і робити, можливо, ще й не один рік?
Дивіться, безумовно, ми бачимо постійно переговори як і в Брюсселі, так і в Вашингтоні, так і в Києві безпосередньо. Ми бачимо, що зв'язок є, тривають якраз переговори, і, в принципі, є ряд умов, які ми повинні виконати, і ми намагаємося їх виконувати, і стараємося бути вчасно їх виконувати абсолютно. А з іншої сторони, ми бачимо про те, що я вже зазначав про те, що на наступний рік у нас поки що залишається непокрита потреба у зовнішньому фінансуванні дев'ятнадцять мільярдів доларів, то, безумовно, про це якраз розговори тривають. Я не є безпосереднім особистим учасником цих переговорів, щоб вам ствердити і сказати якісь більше інсайдів, але з того, що я наглядаю, то робота триває.
Я тоді ще одне питання поставлю. Скажіть, питання збільшення податків, вона на столі, воно розглядається наступного року?
Е, ну, ви знаєте, е, є різні ідеї та різні думки абсолютно, та безпосередньо ці ініціативи йдуть від самих органів якраз виконавчої гілки влади, де бачать якісь певні недопрацювання і, скажімо так, вдосконалення законодавства. Якщо ми говорити про якісь загальні підняття податків, такі як було виконані і проголосовані Верховною Радою в минулому році, та, то так само розмови немає. Але є в різній частині там акцизу, так само реформи митниці, інших показників, які треба точно вдосконалити, це вже і треба провести. І безпосередньо ми бачимо, що в тіні, в тіні є великий обсяг так само коштів, і необхідно виходити з цієї ситуації з чіткими рішеннями. І, безумовно, хочу додати, що не тільки самі рішення, які ухвалює Верховна Рада, а в тому числі з їх імплементацією. Тому що ми насправді намагаємося відшукати найкращі рішення, вони не завжди є популярними, не завжди не приймаються, І я не говорю про бізнес, я говорю про е, частину надходжень якраз податків від інших джерел, то безумовно ми розуміємо, що е, саме імплементація чи виконання теж потребує уваги. Тому безпосередньо е, ми так звано, як то кажуть, на наступному тижні і в перспективі, і до кінця цього тижня будемо намагатись віднайти ще додаткові рішення стосовно е, додаткових якраз повноважень чи повернення цих повноважень е, тим органам виконавчої гілки влади, я маю на увазі правоохоронному блоку, е, який змог би зосередити цьому увагу і е, допомогти перевиконати е, надходження до державного бюджету.
Дякуємо вам.
Зрозуміло.
Спасибі.
Спасибі, пане Мих... пане Ростиславе. Хочу єдине, що сказати, ми тільки що говорили про те, наскільки важливо інформувати суспільство, щоб люди розуміли, до чого нам готуватися. Тому прохання, коли будуть у вас новини, будемо дуже очікувати, що позитивні, не забувати про це нам всім розказувати. Спасибі.
Дякую, сподіваємося, наступного тижня.
Ростислав Тістик, член комітету. Да, дякую.
Дякуємо.
Ростислав Тістик.